Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Горілка, як відомо, причина аварій, а також народження потвор, бидла та, звісно, політичної еліти в Російської фашистської Федерації. Про останні орків чомусь не повідомляють, а от про аварії ГАІ Іркутського облисполкома випускав колись красочні плакати. Один з таких було придбано за 5911 гривень або ж 160 доларів. Наступний лот перенесе нас на більш ніж 2 тисячоліття назад, в часи, коли на території України володарювали скіфи. Частина їх була кочовиками, частина хліборобами. Скіфи дуже шанували тварин, зображення яких наносили як на прикраси, так і на зброю. Так от, скіфська пришивна бляшка з зображенням лося була придбана за 19 тисяч гривень або ж 510 доларів. Далі динарій, викарбуваний в часи правління великого князя Литовського Вітовта. Ця маленька монетка була виготовлена в Смоленську на перетині 14-15 століть. Розмір її біля сантиметра, а вага менш ніж півграма. І якщо б не пошкодження, то ціна, напевно, була б набагато більшою. Динарій Вітовта придбали за 25 900 гривень або ж 690 доларів. Далі знову перенесемось на 2,5 тисячі років назад, в четверте століття до нашої ери, в часи, коли Філіп II володарював на території Македонії. За його правління карбувались тетрадрахми, срібні монети вагою близько 15 грам. Ну а на заході Європи в цей час проживали кельти, які виготовляли наслідування цим тетрадрахмам. У порівнянні з оригіналом ці монети виглядають карикатурно, але завжди цінуються колекціонерами. Кельтська тетрадрахма була придбана за 30 тисяч гривень або ж 800 доларів. Далі перенесемось в часи могутності Київської Русі, в дохристиянський період язичництва. Тут нас зустрічає бронзова пришивна бляшка. На ній зображений сокіл, що терзає козеня. Розмір її біля 7 сантиметрів. Бляшка була придбана за 32 тисячі гривень або ж 850 доларів.
Далі подвійний луїдор 1786 року. Монета, що була виготовлена в часи правління французького короля Людовіка XVI. Викарбувана вона монетним двором міста Монпельє із золота 917 проби. Тираж більш ніж 217 тисяч штук, вага біля 15 грам. Подвійний луїдор придбали за 37 тисяч 500 гривень або ж 1000 доларів. Всі ми, друзі, навчалися у школі, але тільки одиниці закінчували її із бажаною золотою медаллю. Назва ця була формальною, адже золота відмінник не отримував. А ось раніше, до 1960 року, у Радянському Союзі видавали медалі із справжнього золота. Вони карбувалися у 15 варіантів для кожної республіки. Напис «За відмінні успіхи та зразкову поведінку» виконувався національними мовами союзних республік. Золоту шкільну медаль Азербайджанської РСР придбали за 49 тисяч гривень або ж 1310 доларів. Далі 1 долар, 7 мейсів, 2 кандарина. Срібна китайська монета, викарбувана на перетині 19-20 століть. Виготовив її монетний двір провінції Гірін. Монета доволі рідкісна, вага її біля 26 грамів. Китайський долар придбали за 75 тисяч гривень або ж 2 тисячі доларів. Далі 100 франків, викарбувані під час правління князя Монако Карла III. Монета виготовлена із золота 900-ї проби у 1884 році. Вага її біля 32 грам. Тираж лише 15 тисяч штук. 100 франків придбали за 81 тисячу гривень або ж 2160 доларів. Найдорожчим же лотом минулого тижня виявився червонець 1910 року, викарбований в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Він вважається доволі рідкісним, бо із року в рік таких червонців карбували десятки мільйонів штук, а в 1910 році їх випустили лише 100 тисяч. 10 рублів виготовлені із золота 900-ї проби і важать 8,6 грама. Придбали цю монету за 100 тисяч гривень або ж 2670 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!